Дуже маловідома до сьогоднішнього дня гра, сіквел якої хайпонув майже на півмільйону онлайну, і скоріше за все з оновленнями ми отримаємо мінімум мільйон. Адже зараз розробники Zero Head Studios навіть встановили ліміт у 700 тисяч на сервери, і він теж потрохи заповнюється, бо ліміт на 450 тисяч був замалим. Сіквел цього проекту — це майже гра по фільму «Зоряний десант». Гра, в якій дійсно дуже приємно кооперуватись з друзями в чотирьох. Гра, яка генерує купу веселих ситуацій через величезну кількість видів Friendly Fire, і не тільки. І, звісно, гра, у якій дуже скоро додадуть мехів, але про це трохи згодом. Так, це Helldivers 2 від шведського розробника Arrowhead Studios, про яку ви вже скоріш за все чули, але ця гра ще цікавіше і глибше, ніж ви думаєте. Хоча є доволі суттєві мінуси, про які мало хто розповідає докладно. Звідки я це знаю? Після 50 годин у грі я зрозумів все, що потрібно і, на жаль, що не потрібно. Спочатку про найкраще, що в ній є, і ні, це не крута прокачка, баланс, економіка, кооперація чи навіть ганплей, незважаючи, що це в першу чергу шутер. Найкраще у цьому проєкті його фан. Карикатурна війна за демократію, рівність і добробут, яка виконує наративну функцію кумедності, також виконує її у геймплеї. Простий приклад. Якщо ви забігаєте за кордон мапи у складі загону хелдайверів, то ви не просто помираєте чи зникаєте, або вас не пускають далі, бо там живуть якісь дракони. Вас визнають зрадником, дезертиром і починають артобстріл по вас. Через обстріл може постраждати ще й весь загін, який буде ненавидіти вас за це. А можна навпаки, таким чином навести вогонь на себе і швидко бігти зігзагами чи лягти, щоб мортири відпрацювали по жуках, які біжать за вами. Подібних ситуацій виникають десятки. Стрибнув із занадто великої висоти, котись кабанчиком з регдолом або взагалі випадково впади у бездонну яму, які періодично зустрічаються на мапі. Увімкнув небезпечний режим однієї з гармат, випадково вибухни разом з нею, коли забув, що не можна перетримувати набір потужності. На тебе раптово стрибнув жук-мисливець у момент, коли ти кидав гранату, вона обов'язково відскочить у твого союзника. Викликав хелпод або ж капсулу висадки у неправильне місце, або погано зманеврував у ній, вб'єш друга або ризикуєш застрягнути під якимось великим жучарою. Розповідати про такі ситуації можна ще як мінімум декілька хвилин, і це не може не тішити. Та що там казати, навіть нудьгу від очікування, поки хтось доєднається до місії на вашому кораблі, згладжують емоції обійм, рукостискання з тіммейтами або розмови з NPC, в яких є натяки на майбутній розвиток гри. А дехто з гравців взагалі примудрився вбитися одразу на навчанні. Тобто з прикольних дрібниць складається дійсно весела загальна картина, і гра віруситься та дарує приємні відчуття здебільшого саме через неї. А ще приємні відчуття може дарувати підтримка ЗСУ та мого каналу. І нещодавно в мене з'явився український аналог Patreon Base. Тож, будь ласка, підтримайте мене на Base або перейдіть з інших платформ підтримки, тому що, щоб оформити Base, я став ФОПом.
І тепер на Сили оборони України йдуть не тільки мої та ваші донати, а також ще офіційні податки. Тож не забувайте, від 10 гривень на місяць ви можете отримати деякі привілеї по типу раннього доступу до відео і так далі. Найцікавіше те, що цей фан у Helldivers 2 перекриває недоліки і доповнює майже до рівня шедевральності доволі звичайний, просто непоганий ігровий процес. Якщо б всіх цих веселощів не було, то ви б бігали з типовою для подібного жанру ручною зброєю, типу дробовика та автомата. І це враховуючи, що купа стволів у грі тупо безпомічні, як, наприклад, напівавтоматична гвинтівка, яка має менший damage, ніж стандартна, хоча прокачуватись до неї доведеться не один десяток годин. Це я вже мовчу, що у зброї взагалі немає ніякої кастомізації. Бігали би ви у стандартному для подібних ігор PvE режимі, а в цій грі в ньому насправді доволі мало видів супротивників, ефектів та бафів, особливо якщо порівнювати з еталонами кооперативних шутерів. Тут навіть на заставці є літаючі вороги, в той час як у грі їх немає. І якщо я навіть просто не знайшов їх за 50 годин гри, то це теж дуже поганий геймдизайн. А такі речі, як кастомізація персонажа, без всього цього фану були б для вас не просто типовими, а сірими і нецікавими, знову ж таки, у порівнянні з тим, що є у інших кооп лут-шутанах. Костюмів тут доволі мало, вони всі мають доволі тусклі кольори, і якогось легендарного скіна бога-воїтеля ви взагалі не знайдете. Якщо, звісно, не задонатити одразу півціни гри, але про це трохи пізніше. Ситуацію без Friendly Fire та фану рятували би тільки завдання на мапах і стратагеми. Спочатку про завдання. То вам зустрінеться якийсь величезний споровий гриб, який буде заважати бачити ворогів, випускаючи туман на мапу. То вам доведеться викачати нафту з планети, натискає термінали, важелі та клапани. Колись це буде знищення яєць місцевих супержуків, термінідів. Колись закривання нір членистоногих вибуховими пристроями. Якогось разу це буде налаштування антени, яка допоможе бачити всі активності на мапі, яку також можна просто знищити вибухом, щоб виконати завдання швидше, і така різноманітність — це теж круто. Рідко зустрінуться навіть головоломки конструктор труб сантехнік грати онлайн без смс та реєстрації, а іноді вам просто доведеться пограти у Mortal Kombat на максимальній складності. Отже, з завданнями у цій грі дійсно все добре, але якщо вже ми згадали Mortal Kombat, то так само ним можна описати механіку стратагемів. Стратагеми – це додаткова різноманітна зброя, яку Helldiver може викликати з корабля руйнівника на орбіті. Це може бути що завгодно, від ручної автопушки чи базуки, яку можна заряджати вдвох, якщо ваш друг одягне рюкзак із ракетами-боєприпасами, до орбітальних рейлганів, касетних бомб з літаків та різних видів автоматичних турелей. Для активації таких можливостей вам треба протиснути комбінацію стрілок, завдяки чому Helldiver набере код на браслеті комп'ютері і ви отримаєте маячок, який можна кинути як гранату. На вашому Головному кораблі ж можна купляти нові стратагеми та прокачувати такі речі, як швидкість їх виклику, кулдауну чи точність орбітальної зброї. Це дійсно доволі свіжо і круто. І виходить, що ваш ігровий досвід був би непоганим, але кардинально біднішим, ніж з усіма цими випадковими та навмисними пустощами, які трапляються у грі. А це я ще не починав про суттєві мінуси. У Helldivers 2 нафіг поламаний баланс. Щось неправильно працює у економіці. Тільки на 40-й годині гри ми з друзями методом нелегких математичних обчислень і гугла зрозуміли, яким взагалі бісом тут працює видобування рожевого ресурсу, так званих зразків. Хоча мапи з рожевими зразками відкрились нам ще десь на 25-й годині гри. А коли ситуація з тим, як їх видобувати, прояснилась, то я не міг стримати істеричний сміх близько 20 хвилин. Одна зброя у цій грі набагато ефективніша за іншу. Рівні складності теж варто було б підправити, як і градацію складності, яка залежить від кількості гравців у загоні, від їх рівнів. Ще простий приклад з усього цього. Ручний рейлган може ваншотнути найбільшого моба у грі, але за яким принципом це працює, не зовсім зрозуміло. Одного разу стріляючи тварюці прямо у пику, ви знищите її одразу, а іншого вам доведеться зробити саме в це місце цієї самої тварюки десяток пострілів, що, до речі, забере добру половину вашого боєзапасу. А у команди періодично стається дефіцит припасів, які, хоч і можна діставати кількома різними способами, все одно було б краще, якщо їх витрата була б трохи більш збалансована. Важка броня дуже смокче у легкої. В легкій вам легше тікати від будь-кого, а у важкій вас швидко наздоганяють жуки і все одно легко пробивають ренжовою зброєю автоматони. До речі, між секторами з автоматонами та термінідами на глобальній мапі теж є суттєва різниця в балансі. Автоматони – це level hard навіть на найнижчому рівні складності, бо вони мають не тільки зброю, яка палить на відстані, а також ракети, гранатомети і навіть танки. В той час як жуків іноді можна випадково легко зачистити касетними бомбами на хелдайві або ж на найвищому неможливому рівні складності. Все, чого тільки не торкнутись в плані балансу, треба більше полішити до гарного стану. Чим, я дуже сподіваюсь, розробники і будуть займатись найближчі роки, на що, в принципі, натякають новини про розширення команди та серверів, але ніхто не передбачить, як воно буде насправді. До суттєвих мінусів можна віднести і кількість багів, але тут є нюанс. По-перше, гра дійсно суттєво забагована, і об'єм проблем ніби тільки збільшується з розширенням серверів. Більш того, у цій грі баги дуже сильно впливають на геймплей. Такі речі, як застрягання в текстурах, неможливість стріляти або неправильний винуватець у вашій смерті на кілкамі – це тільки маленька частина того, що обов'язково чекає на всіх гравців без виключення. Але ж, по-друге, саме завдяки багам До запланованого розробниками фану з Friendly Fire додається ще купа унікальних, кумедних та смішних ситуацій. Наприклад, експлойт дозволяє викликати купу однакових стратагемів та влаштувати В'єтнам на максималках. Отже, технічні огріхи — це не такий сильний мінус, як відсутність збалансованості, бо він трохи перекриває сам себе фаном. Також варто зауважити, що гра в цілому лишилась доволі малобюджетною після першої частини з топ-даун камерою. Нехай в ній і є багато всього, але ж, наприклад, на PlayStation 5, на якій я грав, розробники навіть не намагались оптимізувати роздільну здатність. У режимі продуктивності, тобто 60 FPS, гра апскейлиться з Full HD до 4К, якщо ви граєте на 4К телевізорі. І навіть у режимі на 30 FPS гра працює приблизно у 1728p. І що найцікавіше, повної стабільності FPS немає у обох режимах. Якщо б таке собі дозволив якийсь AAA ексклюзив Sony, то тільки за це він миттю був зарев'ю бомблений на метакритиці і, можливо, навіть провалився би у продажах, наскільки би гарною грою у інших аспектах він би не був. На ПК ситуація дещо краще, але теж далеко не ідеальна. Звісно, з RTX 4090 все буде окей, але на середніх відеокартах все не сильно відрізняється від плойки, і у багатьох інших іграх технічна сторона реалізована набагато краще. Останній з головних мінусів — це, звісно, донат. Справа в тому, що у грі зовсім трохи, але присутній pay to win. І не трохи присутній time save. Наприклад, якщо ви відразу купите собі костюм медика за донатну валюту суперкредити, то будете набагато ефективніші на низьких рівнях, ніж ваші тіммейти, завдяки більшій кількості стімів або ж хілок, які також відновлюють вкрай важливу у цій грі стаміну для бігу. Так, все у грі можна купити без донату, але шукати суперкредити на мапі та заробляти їх у безкоштовному батл пасі ви будете десятками годин. І гра якби натякає, що краще все ж таки занести гривню. Також, наприклад, тільки задонативши ще більше, ви зможете активувати міні-гру Stratagem Hero в аркадному автоматі на вашому кораблі, яка теж згладжує очікування бою. Я був зобов'язаний розповісти вам про це. Але ж тут теж можна контраргументувати тим, що я дарма докопався до свіжої і непоганої гри за незначну кількість неетичних бізнес-практик. Коли ми живемо у світі, де крупні видавці буквально ахуїли з кількістю нещадного донату у своїх 4A шутерах. Насправді у гри є ще купа дрібних проблем, розповідь про всі не вартує вашого часу, але, будь ласка, панове девелопери, приберіть з гри нафіг камеру, яка з часом після смерті починає слідкувати тупо за вашим трупом. Не кажучи вже про неможливість крутити її, коли ви слідкуєте за союзниками. Гравцям же можу сказати, що соло у це грати не варто. Як мінімум, шукайте рандомних тіммейтів. Ця гра погана у соло, адже на мапах є навіть точки інтересу виключно під двох гравців. А також, хоч мене і прийнято вважати сонібоєм, я закликаю видавця дозволити випустити гру на Xbox, чого, як ви розумієте, Досі не сталося. Щоб не закінчувати на поганій ноті, скажу, що Helldivers 2 бере ще іншими приємними дрібницями. У кожного гравця є свій корабель, якому можна давати назву, що буде гордо висіти на екрані прямо при кожному заході у гру. Назва обирається з варіантів, але ж вони підібрані дуже непогано, і мені навіть вдалося зробити у своїй назві відсилку на альбом мого улюбленого панк-рок гурту. Пишіть, хто зрозумів, про який йде мова. Ще Хелдайверу можна дати звання в залежності від рівня прокачки, можна змінити тип тіла, не змінюючи броню. А якщо все ж таки витерпіти грінд чи задонатити, то ваш набір таких речей, як шоломи чи плащі, стане вельми багатоманітним. Насамкінець варто згадати, що в одному з останніх трейлерів розробники не просто натякнули, а прямо показали нам, що у грі з'являться мехи або ж крокуючі керуємі роботи з потужною зброєю типу мінігана та ракетної установки. Про це також казав один з девелоперів команди у Діскорді. Якщо більше конкретики, мехи вже майже готові, і над їх поліровкою працюють всі, хто не може допомагати із серверами. Мені важкі екзокостюми більше всього нагадали аналог з Lost Planet, і це круто, адже там були одні з найкращих мехів у іграх, на мою думку. Напишіть вашу думку, чи варто було робити мехів одним з перших оновлень, коли у гри так багато інших проблем. Особисто я вважаю, що ні, але ж подивимось, який фан це принесе у проект. Думаю, саме час ставити оцінку. Але спочатку хочу подякувати всім, хто продовжує підтримувати канал та тільки но доєднався до підтримки. Особлива дяка Сергію Скарбнюку, новому підписнику на рівню NoScope MLG підтримка. Також красно дякую Ярослав Характерник, Сашенька та Віталій Білик. І дякую всім іншим, хто підтримує. Отже, Helldivers 2 – це дійсно по праву хайпонувша історія, яка чудово розвиває ідеї першої частини і дарує купу задоволення. Але як же тут ще багато треба працювати, щоб зробити дійсно гарну гру? За фан і розбавлення жахливої сучасної AAA індустрії чимось прикольним, а також за цінник у 1200 гривень, або ж майже пів ціни від AAA ігор на консолі, я поставлю Helldivers 2 оцінку епічна. Але це епічна, яка знаходиться на кордоні з рідкісною, а не з легендарною. Цій грі потрібні термінові зміни, патчі та DLC, або ж хітовий задум може згинути, не розкрившись навіть наполовину. А якщо ви хочете розбавити свій вечір ще чимось прикольним, то пропоную перейти на інші відео, які є на вашому екрані, або підписатись на канал зі дзвоником. Дякую за перегляд і до зустрічі у ваших сповіщеннях.